Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий візерунок, який називається "Несправжні соти". Рапорт цього візеруночка складається з 6 петель на 8 рядочків. Він в'яжеться дуже просто. Давайте починати. Перший рядочок рапорту. Так, я знімаю кромочну. Хто в'яже по кругу, кромочних немає. Далі, першу петлю ми пров'язуємо виворітньою. Далі ми знімаємо на додаткову спицю, я знімаю на маркерочок одну петельку за полотно. Пров'язую одну петлю лицьовою. Далі одягаємо назад на спицю нашу петельку, пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі знімаємо наперед нашу петлю, пров'язуємо одну петлю виворітньою, одягаємо назад, пров'язуємо її лицьовою петлею і пров'язуємо одну петлю виворітньою. Давайте ще раз повторю наш рапорт. Перша петля в нас йде виворітня, другу петлю ми знімаємо за полотно на додаткову спицю чи маркерок. Наступну петлю пров'язуємо лицьовою петлею. Петлю, яку ми зняли, одягаємо назад, пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі наступну петлю знімаємо перед полотном нашим, пров'язуємо наступну петлю виворітньою. Цю петлю, що ми зняли, одягаємо назад і пров'язуємо лицьовою петлею, і пров'язуємо одну виворітню петлю. Це наш рапорт. Виворітній рядочок будете в'язати самостійно, ви в'яжете по візерунку. Тобто там, де в нас йдуть виворітні, ви в'яжете виворітніми петлями, там, де лицьові, лицьовими. Зустрінемося в третьому рядочку. Третій рядочок, знімаємо нашу кромочну, далі знімаємо, так, спиця випадає, знімаємо одну петлю за полотно, пров'язуємо одну петлю лицьовою, цю петлю, що зняли на додаткову спицю або маркерочок, ми пров'язуємо виворітньою петлею.
Далі пров'язуємо дві виворітні петлі, 1, 2. Знімаємо нашу лицьову ось цю петельку вже наступну на додаткову спицю і пров'язуємо одну петлю виворітньою. Одягаємо назад нашу лицьову петлю і пров'язуємо її ось лицьовою. Давайте ще раз повторю наш рапорт. Значить, знімаємо першу петельку нашого рапорту за полотно. Наступну петлю пров'язуємо лицьовою петелькою. Далі одягаємо назад нашу петлю, яку ми зняли, пров'язуємо її виворітньою петлею. Наступні дві петлі пров'язуємо виворітніми. Далі наступну петлю ми знімаємо наперед, наступну пров'язуємо виворітньою петлею. Цю петлю, яку ми зняли, наш маркерочок, ми передягаємо назад на спицю і пров'язуємо лицьовою. Так, це наш рапорт. Виворітній рядочок пров'язуйте самостійно. Зустрінемося в п'ятому лицьовому ряді. П'ятий рядочок. Так, знімаю кромочну. Перша петля нашого рапорту. Знімаємо на наш маркерочок наперед нашого візеруночка. Далі пров'язуємо одну петлю виворітньою. Нашу петлю одягаємо назад на спицю і пров'язуємо її лицьовою. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі. 1, 2. Знімаємо одну петлю за полотно. Наступну петельку пров'язуємо лицьовою. І петлю, яку ми зняли, одягаємо назад і пров'язуємо виворітньою петлею. Це наш рапорт візерунка. Давайте я ще раз повторю. Дивіться, першу петлю ми знімаємо наперед, далі пров'язуємо одну петлю виворітню, петлю, яку зняли, одягаємо назад на спицю і пров'язуємо її лицьовою. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі. Наступну петлю ми знімаємо за полотно, пров'язуємо наступну петлю лицьовою І одягаємо назад петлю, яку ми зняли, і пров'язуємо її виворітньою петлею. Виворітній рядочок ви в'яжете самостійно, зустрінемося в сьомому останньому лицьовому рядочку. Так, наступний наш сьомий рядочок. Так, я знімаю кромочну першу петлю нашого рапорту ми пров'язуємо виворітньою петлею. Далі наступну петлю ми знімаємо на нашу додаткову спицю, пров'язуємо наступну виворітньою петлею. Петлю, яку ми зняли, одягаємо назад і пров'язуємо лицьовою петлею. Далі ми знімаємо нашу наступну петлю за полотно, наступну петлю ось цю ми пров'язуємо лицьовою петлею, петлю, яку зняли, одягаємо назад і пров'язуємо її виворітньою петлею. І пров'язуємо ще одну виворітню петлю. Давайте ще раз з самого початку. Ми пров'язуємо одну петлю виворітню. Далі знімаємо нашу петельку наперед полотна, пров'язуємо одну петлю виворітньою, петлю, яку зняли, одягаємо назад і пров'язуємо її лицьовою. Далі наступну петлю ми знімаємо за полотно, пров'язуємо лицьовою наступну, знімаємо, яку зняли з петлі, яку зняли з спиці, одягаємо назад на спицю і пров'язуємо її виворітньою петлею, і пров'язуємо ще одну виворітню петлю. Далі ви в'яжете один виворітній рядочок по візерунку, і у вас виходить чудовий візерунок сот.